Вітання, друзі! Серхіо Сівадор на каналі Mate Forum. Буде в нас цікавий огляд продукту від Erva Mate Parana Куїчіба. Вже був у нас такий варіант бленду Уругважус типу один, а це Traditional, тобто це очікується традиційний шимаран бразильський. Ну, мені трошки так збила з пантелику ця, цей напис Loose Green Yerba. Бо зазвичай loose leaf це означає тут такий досить крупний лист. От, але все ж таки, я думаю, це буде шимарон. Зараз дізнаємось. А, до речі, продукт датований двадцять першим січнем двадцять першого року, то в нього термін вже минув. От, ще подивимось, як це буде, чи буде справляти враження на смак.
И для того, чтобы все, все покрывать.
Тут вже знайома нам отака табличка «Лови миттєвість Капред'єм». Так, але дивіться, все ж таки мої, мої перш, першопочаткові мої здогадки виявились вірними. Бо це таки не шимарон, а отака собі традиційна аргентинська жерба традиційного бленду, от як ми бачимо. Тому будемо використовувати не паронго, а інший сосуд. Отакий матеро силікону. Отже, засипаємо на три чверті, як нам рекомендують. Пахне таким е, сухим кропом. От фенхель, кроп чи кріп. Ах, цікаво. Ну, вода в нас вже трошки підвистигла, бо тут, напевне, градусів шістдесят, не більше. Але я думаю, нам це не завадить. Сьогодні чудова погода, тепло, майже літо. Отже, Нам додають колориту місцеві відвідувачі. Ну, вже в смоченій жербі такий аромат трошки м- нагадує бара, баран. Ну, на смак дуже м'який. Повна протилежність е, такому самому типу один Уругважус, бо той міцний, цей більш м'який, з такою в'язкістю після смаку хлорофіловою. Ну, звичайно, до Метамате Ро не дотягує, але щось таке середнє між аргентинкою і Метамате Ро.
А ти розумієш, що метелик сам себе не встановлює?
Ну, аромат не такий вже виразний. Отже, такий, такий собі компроміс між аргентинською Сінпало і бразильськими типу один і Шимаран, але у варіації саме аргентинського бленду. Такий цікавий комбі продукт. Звичайно, поступово з кожним наступним проливанням смак розкривається, все глибше, він стає трошки, так би мовити, контурно, як віддає таким холодком. Якщо не гірчинкою, то такою, ну, може, трошки грубше, я не знаю, стає грубіший.
Але все одно він сто відсотків м'якіше, ніж середньостатистична аргентинська деспалада. Тому, ну, можу підвести підсумки. Кому подобається саме листовий мате, сін пало, без паличок. І кому, ну, більш до вподоби імпонує бразильські присмаки, такі соковиті, трав'яні, оце буде ідеальний варіант. Тобто це вибір тих, хто шанує бразильську жербу, але, ну, в аргентинському бленді і сін пало. Тобто, на відміну, наприклад, від Метамати двадцять три, де, ну так, чимало дуже паличок, то тут їх, ну, майже немає, ми бачимо, тільки, тільки власне листя. Ну і гілочки невеличкі. Тому продукт цікавий. Продукт цікавий, він, ну, поза будь-яким сумнівом, комусь прийдеться до смаку. І замовити можна на нашій закупівлі, яка вже невдовзі розпочнеться. От, тож, приєднуйтесь, долучайтесь, підписуйтесь на наш канал, реєструйтесь на mateforum крапка org крапка U A і слідкуйте за нашими оновленнями. Пока!